Добрий день, мої малята! Сьогодні до нас на заняття прийшла тітонька сова та запрошує нас до школи шляхетності, щоб розповісти нам про вічливість та чемність, та як себе поводять вічливі та чемні люди. Тож дізнаємося. Вічливість, чемність – це найважливіші риси вихованої людини. Вічливість та чемність – це уміння людини поводити себе так, щоб іншим було приємно з тобою. З добрими, чуйними та вічливими людьми завжди хочеться спілкуватися, бути поруч із ними. Бути чемними та вічливими нам допомагають чарівні слова. А які чарівні слова ви знаєте? Давайте їх пригадаємо. Це можуть бути слова вітання, слова пошани, подяки. Наприклад, добрий ранок, дякую, щиро запрошую, будьте здорові, щасливої дороги, доброго вечора, до побачення та багато інших слів. Недарма вічливі слова називаються чарівними. Усі, кому адресовані ці слова, стає приємно і хороше. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Квітка гарних вчинків». Малята, я вам пропоную скласти квітку гарних вчинків. Перед вами будуть з'являтися картинки гарних та поганих вчинків. А вам потрібно буде обрати тільки гарні вчинки та доєднати їх до нашої квітки. Ось і перша картинка. Який це вчинок? Гарний чи поганий? Дівчинка допомагає бабусі. Гарний. Доєднуємо до квітки. А ось і наступний вчинок. Гарний чи поганий? Гарний. Теж його доєднуємо. А цей вчинок гарний чи поганий? Поганий. Тому його ми до квітки не доєднуємо. Наступний вчинок гарний чи поганий?
Гарний. А цей вчинок, малята, який? Поганий. А цей вчинок який? Гарний чи поганий? Ну, звісно, гарний. А цей вчинок? Так, гарний. І наступний вчинок теж гарний. А тепер, малята, давайте з вами пограємо в гру «Хороші та погані риси людини». Я буду називати вам хороші та погані риси людини, а ви за допомогою фішечок червоної та зеленої будете обирати ці риси. Червона фішечка – то погані риси людини, а зелена фішечка – то хороші риси людини. Жадібність – погана риса. Байдужість – також погана. Неохайність – теж погана. Чемність – хороша. Щирість – хороша. Добра людина – хороша. А хвалькувата – погана. А привітна людина – хороша риса. А дружня – теж хороша риса. Ну ось ми з вами і відвідали школу шляхетності тітоньки Сови. Малята, сподіваюсь, що ви все зрозуміли і будете чемними і вічливими. До побачення!